Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акції ВАВ вихідні. Кешбек 80% на декоративну косметику від Patricia Ledo. Також вона сумується, ця акція, із акцією два продукти береш, третій в подарунок. Тобто ви купляєте дві одиниці косметики, третій, який дешевший із цих трьох товарів, піде вам в подарунок. Туш для вій 229 гривень. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усю доглядову косметику для обличчя та тіла. Також в цю акцію входять ватні диски та ватні палички, крема для рук та для тіла. Сироватка від Єлизавети 99,90. Пінка для умивання 199 гривень. Пінки для умивання 124 гривні від Medbi. Пілінг Пафе від Єлизавети 399 гривень. 369 гривень. Геній зволоження від L'Oreal. Міцелярна вода Garnier 400 мл об'єм. Ціна 146 гривень. Лірен гель для вмивання 149 гривень. Тонік 129 гривень. Алоє гель для вмивання 89,50. Спрей алоє 129 гривень. Ще ось така лінійка, новинка. Крема 2 в 1 із SPF захистом. Ціна 189 та 149 гривень. Об'єм 50 мл. Пінка для умивання 159 гривень. Ось такий є засіб для умивання. І гель 149 гривень. Крема 174 гривні. Вікові крема від фірми Лірен з колагеном 50+. Ціна 149 гривень. Також є 60+. З ароматом манго крем з SPF захистом 30 199 гривень. Гідролат для обличчя 118 гривень, 100 мл об'єм.
BB крем від фірми Lirene SPF захист 50, ціна 139 гривень. Патчі для шкіри навколо очей Сенана 139 гривень, 60 штук. Біоаква маска 139 гривень. Алоє пінка для умивання 90 гривень. Гель алоє вера 52 гривні. Пінка для умивання. Крем-гель 100 гривень. Акція на декоративну косметику від Glenbee. Знижка до 50%. Також є акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна так вигідно закупитись. Акція діятиме по 24 грудня. Бальзам для губ від фірми Nivea 123 гривні. Такий бальзам на акції 77 гривень. Кармекс бальзами для губ 118 гривень. Бальзам для губ ціна 49 гривень, 10 грамів в упаковці, 2 аромати на вибір. Нітроджен бальзам для губ 77 гривень. Лосьйони та бальзами для тіла від фірми Dove 129 гривень. Крема для рук 56 гривень від фірми Dove. Крем для рук від фірми Nivea 50 гривень. Косметичні ватні палички 50 штук в упаковці 34,50. На них також діє акція 2 дорівнює 3. Ватні палички Новіта 39,50 120 штук. Тут також 120 штук, ціна 52 гривні. Туалетна вода Arman Bassi зараз зі знижкою до 40%. Також діє акція мінус 50% на другу одиницю. Можна вибирати різні аромати, наприклад, один чоловічий, а інший жіночий. Той, який дешевший по вартості, піде зі знижкою в 50%. 759 гривень коштує аромат Elizabeth Arden Green Tea.
Чоловічі аромати Анна Шлесер 100 мл 1849 гривень. Також в Єві появилась така нова акція кешбек 160% від вартості, підгузки, порошок, туалетний папір, прокладки, зубна паста та засоби для унітазу. Кешбек нараховується на наступний день і зберігається лише 7 днів. Лише 20% вартості вашої покупки ви можете оплатити цими бонусами. Якщо вам, наприклад, нарахували 100 гривень бонусних, то щоб їх списати, вам потрібно набрати товару на 500 гривень, 400 оплатити готівкою і 100 гривень ви тоді оплатите бонусних. Акція на домашні капці, знижка 50% на другу одиницю. Ціни 219, 249 гривень. Чудові новинки стильні, чашки в подарунковій упаковці 100 гривень. Чашка із золотом і надписом «Ловим». Ціна 70 гривень. Скляна чашка 27 гривень. Така рельєфна. Чашка із кришкою 169 гривень. І ось така чашка в подарунковій упаковці 169 гривень. Мінус 50% від звичайної ціни на колготи від Vivien 40 та 20 ден. Такі 139 гривень. Vivien Classic 59,50, Elegance 89,50, Мікрофібра 99,50, Топ 89,50 коштують, Classic 54,50, 20 ден. Такі 74,50 і 79,50. Два варіанти. Стягуючі 89,50, 40 ден, 20 ден 69,50. Акція на щітки гребінці мінус 50 на другу одиницю. Така щітка коштує 179 гривень. Така 100 гривень. Продувна 129 гривень.
Масажна продувна 100 гривень круглої форми. Кольори є в асортименті. Ще є ось такі цікаві засоби для догляду за обличчям. Ціна 70 гривень. Сиворотки. Акція 1 дорівнює 2 на рукавички та шарфи. При покупці двох товарів один, який дешевший, піде вам в подарунок. Великий асортимент і рукавичок, і шарфів. Такий шарф коштує 249 гривень. Акція на фарби для волосся, друга зі знижкою в 50%. L'Oreal Casting 201 гривню. Syoss 169 гривень коштує. L'Oreal Excellence 175 гривень. Brilliance 187, Syoss 127, Велотон 76, Palette 83, Garnier 115, Garnier Naturals 80 гривень 50 копійок. Фарба Palette Color Intense 71 гривню. Портфоліо 45,30, Арт Капеллі 48,80. Акція також на прикраси новорічні 1 плюс 1 дорівнює 3. Такі прикраси коштують 40 гривень. Дуже мені сподобались оці великі банти. Знижка до 70% на декоративну косметику для дівчаток від Хані Бані. Ціни є різні. Такий набір коштує 199 гривень, сусідній 129 гривень, кішка 399 гривень, сова 109. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.